Адам і Єва – це приклад благословенного життя. Насправді, якщо ми подивимось, то у Адама та Єви було благословенне життя. Вони спілкувалися з Богом, вони любили Його, вони були в Його присутствії, і ми бачимо, що результатом було благословення на всій планеті і в житті Адама і Єви. Але коли вони перестали любити Господа, ослухалися Його, почали проявляти непокору, бунт, недовольство, гордість по відношенню до Бога, то в їхнє життя прийшла смерть, а на землю прокляття. І це наглядний приклад для нас з вами. Ми також з вами знаходимося в тій же самій позиції, що й Адам і Єва. Ми вибираємо, або ми приєднуємось до Бога, або ми Його любимо і являємось дійсно частинкою Його сім'ї, або ми ослухаємось Бога, стаємо гордими, ліцемірними, і по ітогу прийде в наше життя прокляття і смерть. Вибір за нами, як і за Адамом і Євою. Бог дав нам цей вибір – вибрати або благословення, або прокляття, або життя, або смерть, або бути з Богом, або бути з дияволом.